Давно колись була собі мати, був і батько, та не стало. Осталася вдовою, та не молодою, із волами, із возами, із малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, караока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати та за пана єднати, а Мар'яна не до пана виходила гуляти. Не до пана старого, усатого товстого, а з Петрусем. Гаю, в лузі, щовечора святого, розмовляла, жартувала, обіймала, мліла, іноді усміхалася, плакала, неміла. Чого ж ти плачеш, моє серце? Петро запитає. Вона гляне, усміхнеться і сама не знаю. Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходити, буду любити, поки не загину. Хіба було колись у світі, що щиро кохалися? Розійшлися, не взялися і живими остались. Ні, не було, мій голубе, ти чув, що співають, то кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брові, чорні карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову в глухій домовині. Усміхнуся, скажу йому: орле сизокрилий, люблю тебе на сім світі, як на тім любила. Отак серце обнімемось, отак поцілую, нехай вкупі закопають. Умру, не почую, не почую. Обнялися, обнялися, зомліли, отак вони любилися. На той світ хотіли, обнявшись, переступить. Та не по-їхньому стало, що вечора ходилися, і мати не знала, де Мар'яна до півночі і з ким розмовляє. Воно мале ще, дитина, нічого не знає. Угадала стара мати, та не все вгадала. Знать забула, що колись то сама дівувала.